Нагадаємо, 2 грудня під час сесії міської ради активісти Чернівецького Євромайдану не випускали нікого з приміщення, вимагаючи заяви про звільнення секретаря. Вже за кілька днів 23 депутатів звернулися до правоохоронців з вимогою відкрити кримінальне провадження стосовно винних в організації захоплення та блокування міської ради. Тепер студентів викликають на допити, причому свідчать навіть ті, хто в той день не був у Чернівцях.
І нам насправді соромно за їхній вчинок, тому що ми вважаємо, що, по-перше, як такого блокування в глобальному сенсі не було, тому що були запасні двері для виходу, по-перше, а по-друге, зараз на допити викликають студентів, які взагалі на той час не перебували в місті. Як на мене, то така ситуація є надзвичайно ганебною, в першу чергу для тих депутатів, які стали ініціаторами даного звернення.
З такими думками та фотографіями всіх, хто підписався під зверненням до прокуратури, студенти прийшли до міської ради. Депутат Василь Максим'юк підійшов до студентів і заявив, що він навіть сьогодні готовий відкликати свою заяву, адже мав на меті покарати не учасників блокування, а організаторів.
Черговий зараз. Але я хочу вам інше сказати, що і, в принципі, з яким гаслом я зайшов, і там. Жодних претензій до студентів я не маю, але я хочу закінчити свою думку. Організатор, той, хто це організував, студентів підбурив на це, повинен вийти на трибуну міської ради і сказати.
Студенти ж не вірять, що депутати заберуть свої звернення, тому обіцяють, що не залишать їх у спокої доти, доки вони хоча б не вибачаться.
Ми будемо різними методами бойкотувати їх. Кожен депутат, він має свій бізнес, кожен депутат має певну якусь справу. Ми будемо це все оприлюднювати, факти, чим кожен депутат займається, і людям давати на розгляд, чи варто все-таки підтримувати їхній бізнес, чи варто ходити в їхні ресторани, кафе, відвідувати їхні магазини.
Фото ж усіх депутатів, від кого студенти чекають вибачень, вони вивісили перед міською радою на загальний огляд. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.